Привіт, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на фізкультурі! І одразу питання, а для чого вона потрібна? Поміркуйте. Так, звісно, фізкультура поліпшує настрій, покращує самопочуття, сприяє гармонійному фізичному розвитку та гарному зовнішньому вигляду. Ну що ж, починаємо з розминки. А розминка незвична, а логоритмічна. Ми будемо робити вправи для різних частин тіла і при цьому голосно промовляти голосні звуки. Друзі, а скільки голосних звуків ви знаєте? Пригадайте. В українській мові голосних звуків, що утворюються за допомогою голосу, 6. Давайте разом голосно та протяжно їх промовимо. А, О, У, И, І, Е. Логоритмічна гімнастика корисна для регуляції дихання, голосу, м'язового тонусу. А тепер увага! Промовляючи звук О, пропоную робити вправу для голови. Звук А – вправу для лівої руки, Е для правої руки. Звук У і працюють обидві руки. Робимо вправи для тулуба і промовляємо звук І. Розминаємо ноги на звук И. І ще вам будуть запропоновані вправи на вибір. Обирайте та розминайтесь. Звук О і вправа для голови.
О. О.
О.
О. О.
Оберіть вправу або виконайте свою. Наступна вправа для лівої руки і звук А.
А. А.
Хлопчики і дівчатка, обирайте вправи для правої руки, промовляючи звук Е.
Е, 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 Е.
Навантаження на обидві руки і звук У. І знову обирайте вправу з запропонованих чи придумуйте свою.
У, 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 У.
Промовляємо звук І та зміцнюємо м'язи тулуба.
І, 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 І.
І останній шостий звук И і вправа для ніг.
И, И.
Дуже добре, хлопчики і дівчатка. Сподіваюсь, ви запам'ятали, який звук для руху якої частини тіла промовлявся. А тепер пропоную перевірити свою моторну пам'ять. Перед вами з'являтиметься позначення звуку, а ви рухайте тією частиною тіла, яка була запропонована. Кожен звук і виконання вправи – 1 бал. Рахуйте свої бали, ви зможете оцінити свою рухову пам'ять. Ну що, готові? Заробляємо бали!
Друзі, скільки ви нарахували балів? О, це дуже добре, тому що на кожен звук ви рухались, тим самим зміцнюючи здоров'я. Продовжуємо рухатись і маємо 4 вправи для розвитку сили та витривалості. І перша тренувальна вправа – стрибки зі зміною положення ніг. Наступна вправа – стрибки з присіданням. Присідайте максимально низько. Ще спробуйте стрибки з вихідного положення планка. Приставляйте ніжки якмога ближче до рук. І четверта вправа – стрибки зірочка. Друзі, ми лише стрибали, але яке навантаження та скільки цікавих способів. А який цікавий спосіб придумаєте ви? Можливо, це буде відкриття, і ми наступного разу будемо стрибати саме так, як придумали ви. Поміркуйте, навіщо ми сьогодні стрибали? А які фізичні якості тренували? Стати ще сильнішими та витривалішими допоможе виконання запропонованих нами танцювальних рухів. Отже, танцюємо разом!
Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly. Everybody want chocolate.
Choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate.